Вітаємо вас на заводі спецтехніки VIVA, де ми кожного дня створюємо машини, що прокладають шлях до вашого успіху. На заводі VIVA ми не просто комплектуємо техніку. Ми проєктуємо і створюємо власні інженерні рішення, виходячи з реальних потреб експлуатації. Перед вами багатофункціональний автомобіль VIVA ВАХ 0407 з гаковим навантажувачем власного виробництва. Це універсальна платформа, розроблена інженерами VIVA як відповідь на запит ринку на гнучкість, автономність і швидку зміну сценаріїв роботи. Базою для цієї машини стало шасі MAN TGM 18250 з колісною формулою 4х2. Надійна основа, що забезпечує маневровість і стабільність у міських та міжміських умовах. Двомісна кабіна MAN поєднує ергономіку та функціональність, створюючи комфортне робоче середовище для щоденних маршрутів. Дизельний двигун стандарту Euro 5 об'ємом 6,87 літрів та потужністю 250 кінських сил забезпечує збалансовану тягу і економічність, необхідні для роботи зі змінними кузовами різних типів. Ключовим елементом автомобіля є гаковий навантажувач власної розробки. Інженерна геометрія стріли, гідравлічні стопорні гаки і зовнішнє керування забезпечують точну, контрольовану та безпечну роботу при щоденній експлуатації. Це рішення створювалося інженерами заводу спецтехніки VIVA під українські умови, навантаження і реальні сценарії роботи. Система дозволяє працювати зі змінними кузовами вантажопідйомністю до 10 тонн і об'ємом до 25 кубічних метрів. Кузови виготовляються зі сталі С355 та можуть використовуватися як самоскидні із заднім розвантаженням. Один автомобіль, один гак, але повна свобода у виборі надбудови. VIVA ВАХ 0407 змінюється разом із вашими задачами від комунальних робіт до будівельних проєктів, зберігаючи ефективність і керованість. Довіряйте свій успіх заводу спецтехніки VIVA. VIVA. Деталі створюють досконалість.